Всім привіт, ви на каналі Семикліка, і сьогодні я буду робити порядок у себе в хаті і відкрию подарунок, який до мене прийшов. Це обов'язково. Так. Вот, обязательно. І, кстати, така мила упаковочка. І мені випало вот такий светрик. Ну, я вагітна, і воно може порватись. То все сюди кладемо. Коробочка дуже мила, тому я її сохраняю. Це більше для котиків коробочка. Тепер робимо порядок. У мене дуже багато речей, мені треба багато тумбочок. То я роблю дуже багато тумбочок. Оцяк. Це буде перша тумбочка, і вона буде для одягу. Тут будуть маски. Коротше, отут будуть, отут будуть одяги, які я буду носити, а отут будуть які по хаті. То по хаті, то на якусь вечеринку кровожадну. Коротше, це на Хеллоуін, а на Хеллоуін в мене буде потім. Е, ну, на якісь виступи прикольненькі. Ну, піжама це по хаті, оце по хаті. Це взагалі в ванну треба занести. Це домашнє. Ну, це моя мама забула взяти. Ну, це можна ходити по хаті. Ну, у мене вже тумбочки залишились, то я поставлю, наприклад, от сюди. Ні. Я ж роблю порядок. То треба сумки в інше якесь місце. Вони пусті. То сумки в мене будуть в іншому місці. А тут буде одяг, що можна ходити. Оце більше моєму хлопцю на тренувачки йти якісь. Це знову до ванни. Я потім в ванні поставлю полички такі спеціальні. Ну, це більше можна, коли там холодно, вийти на двір.
Це можна по хаті ходити? Куртка, ну це ж не по хаті ходити. Я отут поставлю таку штуку спеціальну і все. Хм. Бо таке, моєму хлопцю ходити в літі, то це занадто далеко. Це мій хлопець ходить на двір в цьому. Ні, давайте отакі купочки, типа що на двір, що не на двір. Це моя мама забула, то я потім кудись поставлю. Це на танці. Ой, це по хаті ж. Тут куртки. Це теж на двір ходити, я забула сказати. Це теж. І ще залишилась би така, я ходжу більше з нею по дворі. Тобто виходжу кудись, коротше, на танці. Це моєї мами, я поставлю от сюди. І, кстати, я на сьомому місяці, хто не знав, то коли у мене буде вже восьмий, то я розкажу. У мене буде восьмий за один день. Я хочу, щоб в мене дитина народилася там не у зимі. Ладно, я пожартувала, у мене п'ятий місяць. Але як я, це для мене хіба місяць. Але давайте зробимо так, в мене буде хіба п'ятий місяць. Бо я не хочу, щоб в мене дитина в зимі народилась. Я хочу, щоб вона народилась у... хоч би у березні. Окей, порахуємо. Грудень, січень, лютий. У мене буде восьмий. Березень. Ой, дев'ятий. М-м, на дев'ятому я народжу, значить, в мене буде в березні якогось там. О, кстати, масочки я от сюди кладу. Може, ти мені допоможеш, а? Окей, що допомогти? Придумай, де поста- класти хеллоуінські речі. Окей.
Отут наверху в мене, в мене буде сумки. А от придумаємо. Всякі рюкзачки от там будуть. Це вважається як якась сумка на Хеллоуін, а Хеллоуін придумає мій хлопець. І ще я забула сказати, отут ще є мій одяг. Ну і це домашній. Тюнь. А з домашнім ми вже, ви вже знаєте, що ми робимо. Кладемо от сюди. І ще допоможи оці всі тумбочки якось щось зробити з цим. Ну, наприклад, гроші. Куди покласти? Хм, вода сюди. Поки, поки що в мене буде вода отут. А друга поличка для чого? Ти що, не бачиш? А, поняв. Це теж хеллоуінська штучка, але вона йде до напитків, а напитки в мене би мали бути в холодильнику, але холодильник не для того. Потім я зверху телевізора зроблю таку тумбочку для речей тварин, типу їжа їхня і так далі. А оці сумки куди? Маленькі, наприклад. Хм. Ну, маленькі мені для грошей. А ну-ка, чи поміститься? Ні, не поміститься. І куди мені їх класти? Зараз придумаю. Хм. У мене є геніальна ідея одна. Яка? Замість вот такої маленької тумбочки я поставлю саму довгу тумбочку. І там в мене будуть всі речі. Як наші кольця. Окей. Наші гроші. Окей. Маленькі сумочки. Окей. Кристали і всяке таке тут. Ой, монеточка. А кристали куди? Самі найцінніші кристали в світі. Мені кристали не потрібні. Ти можеш їх викинути. Хм. Окей. Тут ще, кстати, одна сумка. Опа, дякую. Хм. Що би таке придумати? Хм. Ха, файна ідейка буде.
Оце мені ще треба зробити. Оп. Сюдак, сюдак, сюдак. Сюдак. М, файна ідея покласти все сюди. Ну, наприклад, оце. Це ж на Хеллоуін. А Хеллоуін має бути тут хоч би. А оцей костюм. Ти по хаті будеш носити таке стопудово. Ну та. Значить, ставимо до хатнього одяга. А от такі штуки всякі я сюди кладу. Значить, набори. У мене ще є вроді би такі штуки. Хеллоуінські. Ладно, давай ліпше всі речі і хеллоуінські теж підуть сюди. Добре. А оця сумочка дуже красива, я її поставлю сюди. Це буде моя міні-косметичка. Добре. А коробку куди? Нафіга нам коробка? Вона красива. Там можна, наприклад, інших тварин тримати. Типа вот так. Вот так. Типа так. Так, а як ще? А сова нам нафіга? Ну викинь її. На двір? А ще куди? Окей, лети. Вона не хоче. А що мені робити? Постав до попугая, окей. А оце що? О! Та хватить з музикою своєю. Ліпше допоможи. Я взагалі вагітна, а тобі пофіг. А, чую тебе. Та зніми ті навушники, а? Господи, ще глухий став. Зніми навушники. Та господи, ладно, знімлю. Добре, знімлю. А золото куди? Так само там, де гроші. А, пон. А ляльку до дитинових іграшок. А от ще оця фігня нам нашу. Це міні-желешки. Вони потрібні для мене. Крем. Нема літа, зима наступає.
Ну, постав його до літніх речей. Може, ванну? Ну, та ванну. О, Господи. А от ці машинки теж до дітей. Сумочка твоя вот така дуже красива, модна, яка за мільйон коштує. Постав її там, де одяг по хаті. Добре. Або всі сумочки вот сюди. І оця теж. А оці ж. У нас так пусто стало після того. Ну, постав коробку, що придумаємо. Тут підгузник. Постав коробку тут. О, ні, проблемка. В коробці застрягли та сама моя улюблена шапка. Лайфхак. Ой. Поставлю її сюди. А ракушка, яку я дістав у морі, там, де ти хотіла колись полетіти. Ну, постав куди захочеш. Мусорник. Е. Ладно, поставлю тут до речей. А оце має бути на кухню, я тут поставила туди. Ладно, на кухню поставлю. А собачка до собачок відноситься. Мої улюбленькі пудільки. Тобто не пуделі, а самі улюблені зимові. А друга частина о прибиранні по хаті буде завтра. Всім па-па!